Ремонти військових штанів – то діло святе, особливо коли просить чоловік. Тож давайте я вам покажу, як я зараз додала висоту сидіння по задніх половинках брюк і вставила резиночку у військові штанці. І перше, що треба зробити, це відпороти кокетку із поясом і розпороти при цьому бокові шви буквально на 4 см вниз, щоб потім зручно було пришивати. Кокетку кладу на тканину, обвожу її з усіма припусками, а зверху додаю ширину резинки плюс 1 см. Резинка у мене 4 см, тож я кокетку підняла на 5 см вгору. Тут я заміряю ширину і довжину шльовок, тому що я їх не змогла відпороти від тих штанів і викроїла нові. А тут уже я зшиваю кокетку по середньому шву і оверложу його. І одразу ж тут же ж я роблю відстрочку. Тільки дивіться, відстрочку зробіть в правильну сторону. Тепер кокетку пришиваємо до основних штанів наших, до задніх половинок, з'єднуючи середній шов. Тут я наголошувала на тому, щоб відстрочка була в правильну сторону. І приколюємо її по всьому шву. І, до речі, якщо ви не зробили припуски по бокових швах кокетки, то зробіть їх, будь ласка, передивившись це відео, тому що я з однієї сторони не додала, і в мене там трошечки невеличкий косяк вийшов. Ну, то нічого страшного. Тепер пришиваємо кокетку до задньої половинки брюк на відстані 1 см від краю і оверложимо його. Шовчик притачування кокетки запрасовуємо на сторону кокетки, нагору, і робимо подвійну відстрочку. До речі, чого ж я затіяла цей ремонт? Тому що чоловікові нарешті на другий рік служби видали форму, і ці штани на нього ну мілкі, страшне просто. Він присідає, з нього все злазить. Тому я мала його спасати. Тепер, коли кокетка наша пришита, з'єднуємо бокові шви. Припуск бокового шва задньої половинки накладаю на припуск передньої половинки і просто пристрочую двома строчками. Я тут не оверложила, тому що я дуже-дуже спішила. У мене буквально була одна година на цей ремонт. З іншої сторони таку ж саму робимо відстрочку. Тепер заміряємо довжину нашої кокетки по спинці, яку ми ставили, і ширину обтачки поясу. І вирізаємо пряму таку полосочку. Запрасовуємо з нижньої сторони 1 см наш припуск і приколюємо до поясочку. Пришиваємо на відстані 1 см від краю, тому і припуски всі в 1 см. Далі обтачку поясу ми відгинаємо всередину, перекант роблячи, і запрасовуємо гарненько. Заготовка шльовок. Я тут трошечки раніше їх треба було зробити, але вже як є. І треба було їх вставити в шов притачування обтачки. Але нічого страшного, я пришила і так.
Після того, як шльовки пришиті, треба зробити відстрочку верхньої частини поясу, роблячи подвійні закріпки на шльовках, тому що вони дуже будуть брати на себе велике навантаження, і щоб вони не відривались, треба їх закріпити гарненько. Тепер я зробила тут помилку, ось цього не робіть. Нижню частину шльовки ви потім пришиєте вже в самому кінці, коли вже буде пояс готовий. Тепер беремо резиночку, пришиваємо її до бокового шву. І тут в мене, бачите, нестиковочка, в мене тут не вистачає припуск для з'єднання обтачки поясу, тому зробіть їх, будь ласка. І все, і відстрочуємо отак поясочок по всій довжині. Аж потім в кінці пришийте нижню частину шльовок. І на цьому все, наш ремонт закінчено.